На момент повномасштабки мені було двадцять років. Я живу біля самого кордону із Білоруссю. Було чути звуки техніки. Дуже переживав за сім'ю, за близьких. Вирішив підписати контракт з Д П С У і все вийшло. Я пройшов Б З В П в Британії. Мені одразу сказали: о, природжений штурмовик. Але якось так склалося, що прийшов в бригаду «Гарт». Мене просто попитали, де ти хочеш бути і в чому ти себе бачиш. Ну, я сказав на оператора Б П Л А. Попав в, спочатку в розвідувальні дрони, а потім вже вивчився на оператора F P V. Перший бойовий досвід було дуже важко, бо заїхав якраз такий відомий підрозділ російський «Рубікон», і вони нас дуже так сильно розбирали. Ми, я не знаю, мабуть, позицій поміняли штук п'ять. І навіть для операторів Б П Л А дуже було важко завести провізію, тому наші старші брати-вампіри <laughs> нам допомагали з цим. І мій перший був виліт зранку мавіком. Побачили піхоту. Камуфляж їх дуже хороший був. На днівну камеру їх видно не було. В нічну теплік побачили. Поки ми полетіли із скидом, вчепили скида, ми вже прилетіли. На тому місці їх не було, бо в нас була природня ем, перегорожа, це річка, вони вже її пересікли. Але до, на підступах до наших позицій вже їх відпрацювали скидами, суміжники допомогли і вампіром, і F P V-шками. Після того мені F P V-шки дуже сподобались. F P V набагато цікавіше, ти вже буквально бачиш ціль перед своїми очами. Вона може знищити все. Все може знищити. Попросився, мене відправили в Київ на навчання, відучився і потім почав працювати. Зразу аж хочеться стрибати, коли знаєш, що ти вразив того підара. Радість дуже велика. Саме класніше було вражати це взльотні точки підарських Б П Л А, тому що вони дуже кошмарять нашу піхоту, наших хлопців. А якщо десь підібрав частоти канали, то можна вразити. Завдяки носію дрону ретранслятора. Вони не зможуть далі просуватися, так само не зможуть кошмарити нашу, нашу піхоту. Буде мати можливість з тим ретранслятором, щоб їх прикрити. Він допоможе нам нормально залітати і кошмарити їх. Донатьте на нашу бригаду «Гарт» для того, щоб ми могли ефективніше і краще нищити підарів.